Кількість депресивних розладів, тривожних розладів, постстресових розладів, в тому числі посттравматичного стресового розладу, да, так значно зросла. Вони стягнуть за собою ланцюжок іншого, адикції, більш популярне слово залежність від алкоголю чи від інших наркотиків, комп'ютерні ігри, пірнання туди, об'єднання з обсесивною симптоматикою і багато чого. І те, з чого ми починали, ще і соматичні розлади. Тому що пацієнт з депресією, в нього дуже поганий комплайнс, він не слухає лікарів, не дивиться на свій артеріальний тиск, на інші речі і погано лікується, тобто в нього ще й коморбідні розлади. А звідси і ще один крок до того, що зростає суїцидальність. І ця біда є, вона супроводжує будь-які війни. Нічого нового, вона супроводжує будь-які економічні величезні кризи в людстві, в війнах тим більше. І є непоганий, не поганий, а поганий прогноз, що по війні цих розладів також буде не меншати, а буде ще тривалий час, з ними треба буде справлятися.